Привіт! У цьому відео я покажу, як відновити видалені повідомлення та чати в WhatsApp. Я демонструю на iPhone, але принцип такий самий і для Android. Спочатку відкриваємо WhatsApp і заходимо в налаштування. На iPhone це знаходиться в правому нижньому куті. Потім прокручуємо трохи вниз, шукаємо опцію «Чати» і натискаємо на неї. Далі бачимо опцію «Резервна копія чату». Натискаємо на неї і бачимо, коли було створено останню копію. У моєму випадку копію зроблено нещодавно, у вас це може бути раніше. Важливо, якщо ви видалили повідомлення після копії, його не відновити, хіба що повідомлення існувало до резервного копіювання. Щоб повернутися до старої версії, видаляємо додаток. Затискаємо WhatsApp, натискаємо «Видалити програму», видаляємо і знову видаляємо. Потім встановлюєте його в App Store чи Play Store, залежно від вашого пристрою. Шукаємо додаток і встановлюємо його. Відкриваємо, натискаємо «Погодитись» і продовжуємо. Введіть свій номер телефону і натисніть «Далі». Бачимо опцію «Відновити з iCloud», натискаємо «Відновити». Для Android це буде Google Drive. Натискаємо і починається відновлення. Це може тривати деякий час. Бачимо кількість відновлених повідомлень і натискаємо «Далі». Можете редагувати профіль, дозволити контакти. Медіа ще відновлюються, але чати вже доступні. Якщо ви видалили повідомлення раніше, воно знову з'явиться. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!